Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin і корисна новина про кредити. У нас сьогодні на огляді компанія, в опису до цього відео, а також в коментарі буде сайт. Називається starfin. Зручний сервіс кредитування, що надає кредити онлайн кожному громадянину України. Вік від 18 років. Є як короткострокові кредити, так і довгі. Розмір кредиту, який ви можете взяти, від 1000 гривень до 15 тисяч гривень. Повторний кредит надається до 20 тисяч гривень. Ставка першого кредиту акційна зі знижкою 99% від 0,01%. Термін, який ви можете обрати, 5 або більше срок до 25 днів. Вік клієнта від 18 років. Стандартна ставка, якщо ви берете кредит, це повторний, 2,5%. Повторний кредит також є акційні умови від 0,5. Повторний кредит є також від 0,5% за акційними умовами. Це якщо будуть вам дані знижки на перший платіж. Якщо ви берете позику, ви розраховуєте на ті умови, що вам надає зараз організація. Прорахувати суму позики ви можете на сайті, перейшовши в опису до цього відео, а також в коментарі. Клієнту може бути запропонований індивідуальний промокод для зниження стандартної процентної ставки, який діє за умови своєчасного погашення кредиту. Якщо ви будете користуватися в рамках пропозицій, що надає компанія, ви можете розраховувати на персональну пропозицію саме для вас, тому що стандартні умови, вони для всіх однакові. І ви можете вирішити своє фінансове питання за 5 хвилин. Всього 5 хвилин вам знадобиться, щоб гроші були вже на вашій банківській картці. Підходять банківські картки тільки для виплат, дебетові картки, там, де у вас є особисті кошти, не кредитні кошти. Це може бути, наприклад, картка для виплат або картка біла, якщо у вас картки Монобанку.